Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся ось такими чудовими баклажанними рулетиками у паніровці. Дуже смачненькі, дуже файні і дуже-дуже-дуже смачні. Така хрустка скоринка, так що, кому цікаво, готуємо разом. Готуємо баклажанні рулетики у паніровці. Тут я маю такий один баклажан. Тепер ми цей баклажан отак розріжемо на маленькі такі тоненькі е, смужки. Отак. Його не треба чистити, але би були тоненькі. Отако. Поріжемо всі. Якщо нема такої, такої, то мож просто ножем. Отако. Але цим краще. Такі тоненькі ріжемо. Тепер ми беремо на літру води отаку велику чайну лижку солі і розмішуємо все файно. І оці смужки, що ми нарізали, накладаємо тепер у, у цю воду. Отаку. Літру води, на літру води чайна лижка солі. О, і, за, і накриваємо отак тарілку і залишаємо на півгодини. Готуємо начинку. У мене тут є триста п'ятдесят грам фаршу свиного, можна курячого. І до цього фаршу ми даємо одну підсмажену цибулю, даємо одно яйце, даємо пів чайної ложечки солі. До смаку ви собі робите. І даю пів чайної ложечки перцю. Може, трошки менше. І це все перемішуємо добре.
Ось начинка наша вже готова. Відставляємо. Беремо ці баклажани, які простояли у цій воді солені. Тепер їх беремо на друшляк і будемо промивати у холодній просто воді. Ми беремо ці промиті баклажани і будемо їх просто відбивати. Ось так кожен з двох сторін. І складаємо тут. Так кожен баклажан будемо відбивати, щоб вони були м'ягенькі. Ось. І цим фаршем е, змащуємо кожен рулетик, кожну смужку і скручуємо в рулетики. Ось таку. Беремо трошки того фаршу і так по всьому ми ось так. І скручуємо у рулетики. Ось такі. І так ми все, усі, всі рулетики зробимо. Так трошечки змащуємо. Розбиваємо одно яйце. Можна яйце дати трошки солі. Отак чуть-чуть солі я даю. Так, і тепер беремо рулетики і ці рулетики у яйце отако обкатуємо і в паніровочні сухарі з мукою.
І викладаємо на розігріту сковорідку. І так усі, усі рулетики. Ось так, у яйце. Можна робити і двойний. І на легенький вогонь, аби просмажилися всередині е, фарш. Ось так. На маленький вогонь і найсмажиться. І так робимо всі рулетики. У мене тут ці фаршу лишило, бо у мене невеликий був е, баклажан, так що фаршу у мене лишилось. Так, ось скільки з одного яйця лишилося мені е, цієї, е, ну, яйце скільки лишилося. Отак, і будемо їх обертати. Най вони собі смажаться. Отак, з усіх сторін файно обсмажаться. Ось так будемо смажити. Такі виходять у нас рулетики. Оце о, де шкірка, воно не дуже тримається. Бачите, воно від, е, сама паніровка відходить, а тут дуже гарно. Але і це добре. Так посмажимо всі. Якщо взяти більший баклажан, то піде вся, е, всій фарш піде. А у мене невеликий був баклажан. Ось такі вийшли у нас рулети з баклажанів у паніровці. Ось такі гарні. Я вам зараз покажу, які вони усередині, які вони пропеклися, які вони хрустка скоринка у них така, які вони чудові. Дивіться, фарш пропікся, все гарно ось, пропечений такий, дуже делікатний, дуже гарні, смачненькі. Е, такі М-м, смакота. До них можна зробити ще соус, сметана, кріп і часничок, і буде дуже смачно. Або просто майонез. Ось тако у майонез, так само часничок дати і дуже з соусом. М-м, дуже смакує. Обов'язково соус. Дуже смачно. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!